Приїхав на практику поучитися на лексіончику. Такий апарат дерзкий. Що у нас там сипеться? Блін, там горох падає, прикинь. Скільки ми йдемо? п'ять і п'ять. Що він швидше, ні?
Ні?
Так можна, я думаю, бля, шість сім, блядь, должен валить. <laughs> Що, а, бля, соляри хоче. Влага одинадцять. Такі показнички. Кому інтересно. Може, дадуть порулювати. Ще не знаю, побачимо. Так, конечно, гардероб здоровий. Флексі-пексі, лента. Конвіо, да, вона?
Да.
дев'ять тридцять?
Да.
Конвіо дев'ять тридцять. А сам розвертається чи ні?
Ні. Функції цих немає, це бомж пакет.
Бомж пакет?
Да.
Блядь. Да, фірма бідна. Як той казав?
Це єдиний яка.
Бо Борисович, у нас фірма бідна, но солідна. <laughs> Ох ти що. Блядь, оце вона падає, ти що? Там показує, типа, там є така ця вона, штучка-дрючка, показує, наскільки стол относительно жатки опустився. Там гідрофлекс і всі діла. Це ж конвіофлекс, да, получается?
Да.
Ну все, пока перекур. Брукусом похуярений, блядь.
Потері дивитися не будемо, тому що вони є і тут. Ну, в принципі, ставали, два рази дивилися. В принципі, неплохо. Є де цей флекс хоч і сунеться на цьому, на ґрунті, ну все одно не може забрати. Якби це потері вже такі невозвратні. Конечно, половку розкидає повеселее, чем моя мега. Конечно, лійки такі на мегу можна зробити. Ну скати, блядь, не потягне. Скати, наверное, стоять два, як моя ця. Ух, мигалочки. В принципі, якщо було вирівняне поле, ось тут видно, жатка плила, а тут не плила. То взагалі був би стрес обалденний. Щось на мене мухи напали тут жорстко. Надо срочно, срочно ховатися. На сої, наверное, вообще була би класна стерня. Там жорстче, чим це. Горох м'ягенький, ну, забирає хорошо. Немає. Ну, кой-де є в ямках. Де ямка, ось ямка тут. Тут нічого не зробиш. Ну, навіть в ямці немає. Не падає тут. Так як нам би хотілося, щоб вона прям, як тако прям. Так, мабуть, не буває ніде, тому що коса не зігнеться. Надо, коли сієш такі вещи, сразу надо думати про уборку, а не посіяв в окопи, а потім хочеш, щоб у тебе жатка якась флексі забрала все. Так не буває.
А ти можеш чуть-чуть мотовило зробити, щоб чуть-чуть быстріше? Щоб чуть-чуть воно так, якби. О, ось. Скільки воно не показує, скільки кілометрів у нього? три і дев'ять? Ну так цей. Хай буде так. Прикольно, в принципі. Під цей так легенько підтягує на себе горох. В принципі, там де цей, де рівненько, неплохо забирає. Ну, класна мигалка. Що у нас тут уже, да? Трохи є гороху. Вже не видно. О. Трошки битий, ну то таке.
Ну, це щось мені там, там скрат, щоб був, там ще щось.
Вровень. То включай його. Подивимося, як там сипеться горох. Ти на маленьких вигружаєш?
Та там я не бачу, що смисл.
Хоче, хоче назад. Ну, наперед, типа. Хорош. Такий на адреналіні, походу. <laughs> Два. Ага, привіт. <laughs> Давай вперед, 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 вперед. А ти йому вже сипав, да?
Да?
А, давай. Потихоньку їдь. Так, без перегруза піде, короче. Стай. На, на легке, пуст, пустий піде. Я це, знаєш, як типа ручку в руках держу, как будто надо їхати. Бо ж, бля, сирени теж махають. <laughs> Було б інтересно подивитися, як він цей газку на, на максималці буде. Ні?
Ну, я не можна, я не знаю, чи там висипатися він буде.
Та я думаю, що це. По центру якраз непогано сипем. Ти ж бач, не цей.
Зараз, зараз.
Там, мабуть, просто насипано вже це. У-у-у, <laughs> каже, не треба. <laughs> Подушки не вспівають качати. А хороша така.
А камери немає, да? А, телека даже немає. Бомж точно бомж пакет.
Тож да.
Все, походу, заканчивается. То все, туши його. Нравится вам, як горох сипеться? Ха, нам тоже нравится. Щось уже хочеться додому. Ха-ха-ха. Ладно, блядь, поїхав я дрочить, блядь.